Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Є декілька важливих новин, які вам буде цікаво дізнатись. Поговоримо про законопроект дванадцять сто чотири. До речі, Зеленський підписав цей закон про відсрочку від мобілізації, кого він стосуватиметься. Кабмін також, нагадаю, вніс зміни до правил перетину державного кордону України для осіб чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. І ще декілька важливих новин для українців, які знаходяться за кордоном. Друзі, щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал, також підтримайте розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую. Отже, друзі, ви знаєте, що Україна перед Новим роком зробила великий обмін полоненими, і тридцять першого грудня Зеленський підписав законопроект номер дванадцять сто чотири про відсрочку і демобілізацію для родичів загиблих або зниклих безвісті на війні. Цей закон передбачає звільнення від мобілізації тих, хто був позбавлений особистої свободи через збройну агресію проти України. Йдеться також про тих, хто був у російському полоні. Вони можуть бути призвані на службу лише за власним бажанням. Також відсрочку дозволять людям, чиї близькі зникли безвісті на війні. Верховна Рада, до речі, проголосувала за цей законопроект ще двадцятого листопада. Документ підтримали тоді триста чотири депутати. В той же день Рада підтримала невідкладне підписання цього закону. Цілком зрозуміла, вважаю, ініціатива цього законопроекту дванадцять сто чотири. Думаю, що ви згодні, що ті люди, хто пережив полон, вони дійсно мають право самі вибирати, чи будуть вони знов продовжувати військову службу, чи вони будуть у запасі. Також Кабмін, нагадаю, вніс зміни до правил перетину державного кордону України для осіб віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років чоловічої статі, які проходили військову службу за контрактом. Отже, крім пред'явлення військово-облікового документа, таким чоловікам також такі чоловіки мають показати довідку при перетині кордону, видану командиром військової частини чи начальником Т Ц К, чиновником Міноборони за формою певною, затвердженою військовим відомством із зазначенням відомостей про укладання контракту про службу у Збройних силах України. Щодо новин Європи, хочу сказати, що Олаф Шольц у новорічному зверненні сказав, що Німеччина продовжить у дві тисячі двадцять п'ятому році підтримку України з холодною головою, щоб не допустити розширення війни. Багато громадян дивляться, він каже, на жорстку агресивну війну Росії проти України з почуттям Зростаючого трепету. Я можу запевнити вас, каже він, що ми не залишимо Україну одну і продовжимо підтримувати її, як ніхто інший у Європі. Водночас уряд продовжуватиме зберігати холодну голову, щоб не допустити розширення війни. Також Україна готова розглянути гарантії безпеки, не пов'язані з НАТО, як тимчасове рішення для завершення війни з Росією. Про це, до речі, заявив посол України в ООН Андрій Мельник. За його словами, членство в НАТО залишається стратегічною метою для України, але гарантії безпеки мають стати, погодьтесь, центральним питанням. Він, до речі, наголосив, що такі гарантії повинні бути зафіксовані на рівні військової підтримки, а не лише політичних обіцянок, як це було, наприклад, з Будапештським меморандумом у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тобто наші партнери мають чітко прописати, які саме військові засоби будуть використані для захисту України у разі нового нападу Росії. Посол також закликав Німеччину та інші країни Європи збільшити зараз військову допомогу для України, незалежно від можливого скорочення підтримки з боку С Ш А. Щодо українців за кордоном, хочу сказати, що Литва продовжила безкоштовний проїзд для українців на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для цього необхідно вам мати дозвіл на проживання та український документ, що посвідчує вашу особу. Програма спрямована, нагадаю, на підтримку та інтеграцію українців у литовське суспільство. Ви знаєте, що Литва продовжує зараз демонструвати приклад людяності та солідарності з Україною. До речі, тимчасовий захист продовжено також в Італії для українців до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто дозвіл на проживання для українців, що вже завершився тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, зараз можна продовжити до цієї дати за запитом. Алгоритми продовження, ймовірно, опублікують у квестурах пізніше. Щодо українців в Норвегії, хочу сказати, що зараз сорок сім відсотків українських біженців, які зараз знаходяться в Норвегії, не хочуть повертатись в Україну навіть після закінчення війни. Згідно з опитуванням, лише десять відсотків українців відповіли, що хочуть повернутися в Україну. До Норвегії з України стали частіше приїжджати хлопці віком від шістнадцяти до сімнадцяти років. Дослідники також помітили дві тенденції. Це ті, хто давно в Норвегії, тобто частіше вирішують зараз залишитись. Також зростає кількість українських підлітків, які приїжджають до Норвегії через обмеження виїзду з України, ви знаєте, після вісімнадцяти років. До речі, про це ми також з вами розмовляли десь місяць тому назад. Була заява одного з директорів українських шкіл. Він казав, що зараз просто масово українські підлітки, вони якби розривають своє навчання онлайн. Ті підлітки, хто ще має змогу виїхати до вісімнадцяти років, вони виїжджають за кордон. А ті, хто виїхали та навчались онлайн в українських школах, вони, розуміючи, що війна продовжується, що ще є небезпека, їхні батьки, звичайно, інтегруються в європейське життя, і вони вирішують також вже залишатись за кордоном, вони якби розривають своє навчання в українських школах. Звичайно, для України це трагедія, тому що Україна лишилась великої кількості українських громадян, які зараз масово залишаються за кордоном. З іншого боку, життя для тих українців продовжується, їм потрібно його, так скажемо, продовжувати. Зрозуміло, що дорослі українці, вони шукають роботу, підлітки навчаються, діти також навчаються в європейських школах. Чим більше українці знаходяться за кордоном, тим більше, звичайно, вони інтегруються в європейське суспільство. До речі, рік тому тільки третина українців прагнули залишатися за кордоном. Тепер цей показник значно зріс. Також важлива інформація для українців в Польщі, саме як отримати студентську візу до Польщі. Для навчання в Польщі, нагадаю, потрібна студентська віза категорії Д, яка дозволяє вам перебувати в країні під час навчання. Основні етапи отримання – це ваша реєстрація на подачу документів, збір необхідного пакета, включаючи підтвердження зарахування, медичну страховку, фінансову довідку, сплата візового збору – це приблизно вісімдесят євро, особиста подача документів та можливе проходження співбесіди. І рішення, нагадаю, видається зазвичай протягом від семи до чотирнадцяти днів. Тривалість візи відповідає періоду навчання, після чого можна оформити карту побиту. І останнє, хочу нагадати, що з тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Європейському Союзі діють нові правила для криптовалютних транзакцій. Можливо, комусь ця інформація буде корисною. Тобто власники приватних гаманців повинні будуть надавати додаткові документи для транзакцій понад тисячу євро та підтверджувати володіння гаманцем. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!